Вівторок п'ятого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. З книги Буття читання. Після того, що сталося, було таке слово Господнє до Авраама у видінні: «Не бійся, Аврааме, я тобі щит, твоя нагорода буде вельми велика». Авраам же відповів: «Владико Господи, що даси мені? Я ходжу бездітним, і господарем дому мого стане Еліазар з Дамаску». Далі сказав Авраам: «Ось ти не дав мені потомства, і хтось зо слуг мого дому стане моїм спадкоємцем». То знову слово Господнє було до нього: «Не він буде твоїм спадкоємцем, а те, що вийде з твого лона, буде твоїм спадкоємцем». І вивів він його на двір і мовив: «Глянь же на небо і злічи зорі, коли можеш їх злічити». І сказав до нього: «Таке буде твоє потомство». І повірив Авраам Господеві, і він зарахував йому те за праведність. Потім Господь сказав до нього: «Я Господь, що вивів тебе з Ур-Халдейського, щоб дати тобі оцю землю в посідання». Він же відповів: «Владико Господи, по чому я знатиму, що я її посяду?» Тоді сказав Господь до нього: «Візьми мені трилітню ялівку, і трилітню козу, і трилітнього козла, і горлицю та голубеня». Привів він йому все те, порозтинав надвоє і поклав кожну половину навпроти другої, а птиць не розтяв. Злетілись хижі птахи на ті трупи, але Авраам прогнав їх. Коли ж заходило вже сонце, глибокий сон опав на Авраама, жах і велика темрява налягла на нього. І сказав Господь до Авраама: «Знай певно, що твої потомки будуть чужинцями в землі не своїй, будуть рабами і гнітитимуть їх 400 років. Та над народом, якого вони будуть рабами, я вчиню суд, і вони вийдуть звідтіля з майном великим. Ти ж підеш до твоїх батьків у мирі, і тебе поховають у старості щасливій». З книги Приповідок читання.
Мудрих уста поширюють науку, не так бо серце безумних. Жертва злих гедота Господеві, молитва ж праведних йому угодна. Огидна Господеві дорога злого, того, що по правді ходить, він любить. Сувора кара тим, хто за стежки збочує, хто ненавидить напоумлення, той загине. Шеол і Авадот перед Господом відкриті, тим більше серця синів людських. Глузовник не любить тих, хто його картають, до мудрих він не піде. Веселе серце звеселяє обличчя, а як журба на серці, то й душа ниє. Розумне серце шукає знання, уста ж безумних живляться дурнотою. Усі дні погані в сумного, веселе ж серце завжди бенкетує. Ліпше трохи в Господньому страсі, аніж великі скарби у тривозі. Ліпше миска капусти та з любов'ю, ніж віл годований та з ненаситністю. Гаряча людина здіймає сварку, а лагідна втихомирює. Від Луки Святого Євангелія читання. І знялася між ними суперечка, хто з них має вважатися за більшого. І сказав їм: царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде з вами, а навпаки, більший між вами хай буде, як молодший, а наставник, як слуга. Хто бо більший, той, що за столом, чи той, хто служить? Хіба не той, що за столом? Та проте я між вами, як той, що служить. Ви ті, що перебували зі мною у моїх спокусах, і я звіщаю вам царство, як мені звіщав Отець мій, щоб їли і пили за столом у моїм царстві і сиділи на престолах, судячи 12 племен Ізраїля. О Симоне, Симоне, ось сатана настав, щоб просіяти вас, як пшеницю. Та я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла, а ти колись навернувшись, утверджуй своїх братів. О Господи, сказав Петро до нього, з тобою я готовий піти в тюрму і на смерть. А Ісус мовив: кажу тобі, Петре, не заспіває нині півень, як ти тричі відречешся, мовляв, мене не знаєш.
Далі сказав їм: як я вас посилав без калитки, без торби та взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли. Він же до них промовив: а тепер, хто має калитку, нехай її візьме, так само і торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має сповнитися на мені, що написане, його зараховано до злочинців, бо те, що стосується до мене, кінця доходить. Вони сказали: Господи, ось два мечі тут. А він відповів їм: досить. Коментар. Сьогодні, дорогі мої, стаємо свідками суперечки між учнями. Напередодні їм здається Господнього тріумфу, вони починають виясняти, хто з них найбільший і кому яке місце належатиме в майбутньому Божому Царстві. А роблять вони це у дуже людський, природний спосіб. Дійсно, здається, у самій природі людини вже закладене певне тяжіння до побудови ієрархії влади та відповідних до того стосунків. Подібні явища ми можемо споглядати практично повсюди, майже на всіх рівнях людської спільноти, держави, фірми, установи, робочі колективи, навіть компанії друзів. Так часто виясняємо, хто з нас є головним чи важливішим, так охоче намагаємося когось присадити чи вказати йому належне місце. Та Господь сьогодні закликає нас до чогось іншого, що пересягає наші чисто природні тенденції. Не так нехай буде з вами, а навпаки, більший між вами нехай буде як молодший, а наставник як слуга. Є один відомий богословський вислів: благодать не нищить природи, але її очищує та підносить. Отже, здається, Господь не заперечує можливість певних людських амбіцій, прагнення до чогось більшого чи кращого. Але спосіб реалізації цих прагнень має бути відмінних від способів цього світу. Не панування і підкорення інших, але служіння і дарування себе.
Наприкінці Господь закликає своїх учнів до певного зусилля. Хто має калитку, нехай її візьме, так само і торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Учні думають, що йдеться дослівно про наявну в них зброю, щоб воювати за Боже Царство. Господи, ось два мечі тут. Та, здається, на увазі мається дещо інше. З яким може бути моє зусилля у цій боротьбі за Царство Боже? Що є моїм цим мечем? І про це попробуйте написати в коментарях, що є вашим мечем у цій духовній боротьбі. Боже, навчи мене жити не так, як живе цей світ, з його перекрученими прагненнями, пануваннями і влади. Врозуми мене і покажи, які зусилля я можу прикласти у боротьбі за Твоє царство. І на кінець ще друге диво зцілення, чи то сина, чи то слуги сотника. У грецькому оригіналі Євангелія від Матея цей хворий називається словом «пайс» – хлопчик, але так можна назвати і слугу, і сина. У просторіччі це слово дуже часто вживалося у значенні син, а у літературній мові це передусім слуга. У Євангелії від Івана цей хлопчик названий пайс – син, пайдіон – дитя і пайс – хлопчик. Лука використовує слово дулос – слуга. Ким же насправді була ця дитина – сином або слугою? Іноді намагаємося утямити саме це, хто з євангелистів правий. Але це страшне питання. Якщо всі чотири Євангелія включені у священне Писання, значить праві і той, і другий, і третій, і четвертий. І коли ми зіставляємо оповідання євангелистів в одну і ту ж подію або один вираз, що зустрічається у них у різних формах, ми повинні виходити саме з цієї установки, що всі вони праві. Річ у тім, що Євангеліє не вміщується у звичайну розповідь, воно багатовимірне. Оповідання євангелистів не суперечать одне одному, а доповнюють одне одного, освітлюючи ту чи іншу сторону подій. Спробуємо паралельно прочитати три розповіді про зцілення хлопчика. У Матея передусім звертається увагу на те, що сотник язичник.
Ісус, вказуючи на нього, вигукує: «І в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Язичник – це безбожник. У нашому розумінні, виявляється, може вірити та так, як не може вірити юдей. Це не застаріваючий урок. І сьогодні безбожник деколи може виявити себе людиною більш віруючою, ніж, здавалося б, вкорінений в церкві християнин. Наведені Ісусові слова передусім про це. Віра дається найнесподіванішій людині, і вона, здавалося б, формально надзвичайно далека від Бога, може повірити, як ніхто інший, глибоко і щиро. От головне в цій розповіді від Матея. Віра, яку Ісус знайшов у сотнику, це та віра, яка рятує, про яку ми знаємо за розповідями про зцілення дочки хананеянки. Це віра кровоточивої жінки, віра сліпих. Зціляючи цих людей, Ісус вимовляє одну ж і ту фразу: «Віра твоя спасла тебе». Євангелії від Луки в аналогічному тексті, розділ 7, увага звернена на інше. До Спасителя приходять юдеї, просять за сотника і кажуть: «Він достойний. Він достойний, щоб ти зробив це для нього, бо любить наш народ і збудував нам синагогу». Але сам сотник каже: «Господи, не трудися, бо я недостойний». Ми теж кажемо, про кого ж він достойний, а про себе я достойний. Спаситель же показує нам, що Господь приходить у наше життя не тому, що ми достойні, а тому, що це нам необхідно, не тому, що ми цього заслужили, а тому, що без цього ми загинемо. От що головне в розділі Луки. І нарешті в Євангелії від Івана, розділ 4. Хлопчик був зцілений в той момент, коли його батько з молитвою кинувся до Ісуса, благаючи зцілити сина. Ісус увійшов до життя цього хлопчика в момент звернення до нього його батька. Іншими словами, у Господа немає відстаней. Він реально присутній в нашому житті завжди. Йому не треба часу, щоб увійти до нього в той чи іншій конкретній ситуації. Він приходить відразу. От що головне у цій розповіді Євангелиста Івана. Дух Божий діє скрізь. Іншими словами, Дух дише де хоче. Івана 3:8. Тепер повернемося до того, з чого почали. Син чи слуга? А чи є велика різниця? Коли ці три розповіді прочитано разом, то стає ясно, християнин не може про сина просити так, А про слугу, про якогось чужого хлопчика інакше. Якщо ми одних любимо більше, інших менше, то ми поки що язичники. Якщо ми ділимо людей на своїх і чужих, на хороших і нехороших, на тих, хто заслуговує згадування, і особливо заслуговує на спеціальному папері з гербом, на папері без герба і так далі, значить, ми не християни. Якщо ми винагороджуємо для себе і для своїх особливе місце у Бога, значить, ми не християни. От що встає з євангельського тексту, коли ми зіставляємо всі три розповіді, складаючи їх єдине ціле. Тому будемо просити тільки не за своїх, а за всіх. Роздумування над собою. Ми не можемо, дорогі мої, занадто довіряти собі, бо часто бракує нам ласки Божої та розуму. Є у нас крихітка світла, та ту тратимо через недбайливість. Навіть не раз не зауважуємо того, як дуже наше серце засліплене. Нерідко чинимо зло і, що ще гірше, виправдовуємо це. Деколи непокоїть нас пристрасть, а ми гадаємо, що це ревність. Інших людей ми засуджуємо за дрібниці, а у себе важкі прогрішення пропускаємо. Ми досить швидко відчуваємо і розважуємо те, що терпимо від інших людей, а не добачаємо того, скільки люди натерпілися від нас. Той, хто добре і по справедливості розглянув би свої вчинки, певно, не судив би тяжко так когось іншого. Людина, яка живе духовним життям, перш за все дбає про свою власну душу, а хто пильно вважає на себе самого, той радо мовчить про інших. Ти ніколи не станеш духовним і побожним, доки займатимешся чужими справами і не будеш добре пильнувати себе. Коли всіма силами вважаєш на себе і Бога, тоді те, що бачиш у світі, мало чим занепокоїть тебе. Де ти буваєш, коли нема тебе вдома? А що ти досягнув тим, що переміг думками увесь світ, а себе занедбав?
Коли хочеш мати мир і правдиву єдність у серці, то мусиш все стороннє залишити, а тільки себе самого мати перед очима. Тоді багато осягнеш, коли будеш остерігатися всілякої журби за світ. Багато втратиш, якщо будеш високо цінити якусь дочасну річ. Нехай ніщо не буде для тебе ані великим, ані високим, ані гарним, ані приємним, окрім єдиного Бога або того, що є від Нього. Вважай марною всіляку втіху, яку принесе тобі будь-яке створіння. Душа, яка любить Бога, погорджує всім тим, що нижче від Нього. Один тільки Бог вічний і безмежний, що все наповняє, є утіхою для душі і правдивою радістю серця. Слава доброго чоловіка – це засвідчення чистої совісті. Май чисту совість і будеш завжди веселий. Чиста совість у змозі чимало перенести, і навіть серед прикростей вона буває дуже весела. Коли твоє серце не докорятиме тобі, будеш солодко спочивати. Не тішся, хіба що тоді, коли ти зробив щось добре. Лихі люди ніколи не мають правдивої веселості і не зазнають спокою в серці, бо для безбожних нема спокою, каже Господь. Ісаї 57:21. А коли вони сказали, ми спокійні, нещастя не спаде на нас, та й хто посміє нам прикрість вчинити, ти їм не вір. Нараз запалає гнів Божий, справи їхні зведуться на нівець, а думки щезнуть. Тому, хто любить, неважко і серед своєї журби похвалитися. Це значить хвалитися Хрестом Господнім. Недовга та слава, яку люди чинять або збирають. За світовою славою йде смуток у парі. Слава ж добрих людей є в їхній чистій совісті, а не в людей на язиці. Веселість праведних є ради Бога і в Бозі, і радість їх правдива. Хто бажає правдивої і вічної слави, той не дбає про дочасну. А хто шукає дочасної слави, або хто не погорджує нею всім серцем, той дає доказ, що небесну славу не дуже полюбляє. Той має святий спокій у серці, хто не дбає ні про похвалу, ні про догану. У кого совість чиста, того легко можна буде задовольнити і заспокоїти.
Ти не є праведніший, коли тебе люди хвалять, ані гірший, коли тебе ганять. Яким ти є, таким є. Та й годі вважати себе вищим, ніж ти є перед лицем Божим. Коли вважаєш на те, який ти є у своєму серці, то не будеш звертати увагу, що там люди у світі говорять про тебе. Чоловік дивиться на лице, Господь же дивиться на серце. 1 Самуїла 16. Чоловік судить діла, а Бог важить наміри. Завжди добре робити, а не мати себе на думці. Це ознака покірливої душі. Небажання прийняти втіхи від створіння, хоч яке б воно не було, це ознака великої чистоти і надії в серці. Хто не шукає для себе ніякого засвідчення на світі, той без сумніву весь поклався на Бога. Бо святий Павло каже, не той випробуваний, хто сам себе вихваляє, але той, кого Бог хвалить. 2 Коринтян 10:18. З Богом у серці жити і ніяким подобанням не в'язатися зі світом – це стан духовного чоловіка. Амінь. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбія, пустомовства відчини від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя і пустомовства відчини від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь.
Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, я вділяю благословення. Ви пишіть імена, для кого хочете ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Подобається, поставте пальчик догори, не подобається, пальчик вниз, але поставте. Слава Ісусу Христу!